Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму каналі. І вже мені вискакує, в принципі, питання у нас таке. 19.12 цього року їде Пу їде до Лу. <laughs> Я вже шуткую сама. Ось, щось тут, бачите, карта перша випливає. Ну, вифлеємська зірка, можна сказати, бачите, у мене нові декорації. Ось, різдвяні, новорічні. Це жива квіточка. І так, шукала, до речі, так довго. Довго шукала малюсіньку, щоб в кадр попадала. Всі такі великі продають. І так, мої дорогенькі, їде наш улюблений в лапках, як це кажуть, король праздника. Той, хто заварив цю всю кашу, у кого ж здвіг по фазі, і не всі дома, і криша поїхала. Їде він до Лукашенка. І так, Путін їде до Лукашенка, що, яка мета, з якою причиною, що він хоче взагалі від нього? І так. Угу. Ну, ви бачите, значить, він якісь подарунки везе. По-перше, подарунки. По-друге, це ніби, знаєте, у мене таке враження підкуп. Для чого підкуп? По-перше, таємна бесідка у них буде. Щось стосовно війни. Ось і випала карта, бачите? Я так зараз докладу. Таємна добитися якогось результату стосовно війни. Дивіться, як мені іде. Іде мені таке, що він вкладається, вкладається, а результату нема. Розумієте? І ось ця карта, вона теж показує, що Путін вкладається у Лукашенка, щось він там в нього вкладає. Вкладає ресурс. Це може бути і зброя, мої дорогі. Вкладається, вкладається, зноситься, звозиться, а від того немає результату. Ось він хоче вже результат. Тобто, я не бачу тут, що він тут його продавлювати буде, поки що мені карти не показали. Але вони будуть говорити стосовно війни. Ну, це і так понятно. І так, що конкретно він хоче? Прощупує ситуацію.
Результату. Він таки хоче результату. Він хоче, щоб той щось міняв, щоб той щось, як би це сказати, якогось руху. Бо він не бачить, ось так, як я і сказала, йому потрібні переміни, а не просто сидіти. Ось нам вийшов картопляник, це король. Король? Да, король, точно. Він хоче від короля монет. Я бачу так цього Лукашенка, ось такого фермера. Він хоче результатів, він хоче рухів, він хоче дій, він хоче ідей від нього. Він хоче, щоб він трохи міняв свою тактику. Тепер давайте подивимося. Ну, тут я продавки не бачу. Шантажа я теж тут не бачу. Єдине, що я бачу, що він іде така таємна бесіда стосовно війни і результатів він чекає. Тепер подивимося, давайте, чи досягне він успіху, доб'ється Путін від Лукашенка того, що він хоче. Він буде його маніпулювати. І, ви знаєте, тут ще іде, знову випала ця карта, він йому ще щось пообіцяє. Але, знаєте, що ще буде? Він йому, ну це в мене таке враження, що він його у кут якось і скаже, а тепер буде возмездка. Ти не робиш те, що я від тебе чекаю, я буду тепер діяти так, як я запланував. Тобто, ходять слухи, що хочуть Лукашенка зняти. Ну, я тут цього не бачу. Єдине, що я бачу, що він його не дотисне, а в глухий кут зажене. Він, ви знаєте, він такий, тут навіть не продавка, тут залякування, у Лукашенка виходу не буде. Розумієте, справедливість, що це таке? Вийде так, що слідувало ожидати. Тобто, вкладався, вкладався, возився, возився з ним, то той не робить, він робить те, що він запланував і без нього. Якось так. Давайте подивимося, чи вступить Білорусь через цю розмову у війну з Україною. Відкрито. Не думаю. Не думаю. Лукашенко викрутиться. Лукашенко викрутиться.
Хто пам'ятає, я робила на днях, там випадав 20-й аркан. У мене таке враження. 20-й аркан не завжди Армагеддон. 20-й аркан, тобто, ви розумієте, Білорусь прозріє. У мене таке враження, що народ прозріє. І в них там може бути якась заварушка, якась диверсія, щось буде там. Ось, можливо, вони того і на нас і не підуть, бо я не бачу, відверто скажу, я не бачу з Білорусі поки що, що вони на нас ідуть. Не бачу. Ви бачите, ось це перемога. Наша перемога, так? А це розумні, мудрі дії. І забаганки, розумієте, забаганки, запилювання очей. У мене таке враження, що Лукашенко до кінця буде водити за ніс цього, як його, Путіна. Таке в мене враження. І так, чим грозить ця зустріч нам? Чим це грозить нам? Ну, нічим добрим. Бачите, ось та карта, що і випадала там. Таки щось буде. Значить, таки щось буде. Я думала, що ні. Тобто нарушиться спокійна обстановка зі сторони Білорусі. Якось так. Хоч тут карти і показують, що він буде мудро діяти, буде, але все рівно, можливо, якось, я не знаю, я, розумієте, не те, що я не знаю. А карти можуть програтися по-любому, але тут щось буде дуже недобре. Я так скажу. Десятка мечів і 20-й аркан Страшний суд. Нам прийдеться конкретно захищатися. Розумієте? Давайте так, подивимося, з чим це програється, як це відбудеться. Просто цікаво, дійсно, тому що, ви розумієте, я не хочу вас лякати. Я це не люблю. Мені не треба, щоб ви перелякані там сиділи під подушкою, під ліжком ховалися. Розумієте? Оптимістично все рівно. Ця карта, можна сказати, королева кубків, що вона трошки пом'якшує ці дві страшні карти. Але це може бути і психи, психанути. Розумієте? Там якийсь зрив там пройдеться. Гаразд, мої дорогенькі, пораду нам. Давайте я ще витягну нам пораду, тому що Як нам поводитися в цій ситуації? І все. Найкраща, найоптимістичніша порада. Оптимістично дивитися вперед. Угу. Бачите? Займатися своїми справами. Ми нічого не бачимо. Це я маю на увазі не військових. Я маю на увазі тут не військових. Військові знають свою роботу. Я маю на увазі, і все рівно, як би нам важко не було. Ця карта покаже, нам важко. Це тягар великий. Як би цей тягар нас не давив, не це вот, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо, займаємося своїми справами, позитивно думаємо, починаємо щось нове, щось творити, як справжні творці цього світу. Щоб ви це зрозуміли. Нам треба поводитися, трошки не звертати увагу, закривати очі. Все рівно ми, простий народ, ми нічого не можемо зробити. Розумієте? Найкраще позитивно думати. І все. Як би важко нам не було, мої дорогенькі. Разом до перемоги, мої любі, слава нашим Збройним силам. Я знаю, вони зроблять все можливе і неможливе для нашого захисту. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного дня, мирної ночі, хто коли дивиться. Тобто зустріч вже буде завтра, має бути, якщо вона дійсно відбудеться. Бо Путін щось відкладає все. Гаразд, мої дорогенькі, на все добре. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде Україна, мої любі, на все добре.